Доброго дня всім. Ось ще одна площа. Хочу опять же доказати таке, що то есть, попередник дуже велику роль грає. Була пшениця, була гірчиця, як сидерат. Ну, тут трохи раніше було виорано. Тут гірчиця така зелена була, до цвітіння вона доходила. І весною як сіяли, получається, десь получилось десь кілограм по сто сорок приблизно десь міндобрива нітроамофоски. Що я хочу сказати? Тобто, е, таки дійшли до висновку, що нітроамофоска свою роботу робить, і сидерати теж. Там ще є площі, що під карбомітом, тобто вносили карбоміт. Подивимося, воно ще там гудина зелена, ще не дуже видно. Може, треба буде робити дрібно давати. Трохи карбоміту, трохи нітроамофоски. Тобто, поки в цьому году це гарбуз турка. Сіяв я на сімдесят, три штуки на метр получалося. Де три, де дві, тому що ну, турку ідеально, так як соняшник кукурудзом ти не висієш. Ну, дощі проходили у нас трохи. Це сіялося вже дев'ятого числа. Там площі восьмого, це дев'яте, це в мене тут кусок десь два, два з лишнім гектара. Гарбуз середній, невеликий. Ще трохи листя тут зеленкувате все. Так що, коротше, треба не стіснятися, треба вносити мінеральні добрива. По листку я бризкав, я смислу не побачив. Тобто, то есть, виходить, що те, що по листку, то гроші на вітер. Лучше дати йому туди у корінь, воно дуже буде йому набагато веселіше. Ось бачите, якщо долина, то по долині листя зелене і гарбуз ще зеленкуватий лежить. Ну, гарбуза прилично, ще листя не припало. По телефону воно не так видно, що гарбуза багато. Як ну, наживу дивишся, то, то гарбуза ще мало. Може, телефон цього не передає. Саме лучше сіяти слід у слід. Культивіруєш і зразу сієш.
Тоді хорошо, виходить, рослина схоплює сиру землю і вона швидко вискакує. Якщо вже день розниця, вже і сходи не, не, не такі, вже і урожай, я там теж робив експерименти, дивився. Для турки ранні строки посіва це дуже погано, тому що вона більшість теплолюбива, це українка, вона ще може так протягнути. А турка, вона, я там посіяв один проход був, зробив експеримент, то нема діла, коротше. Нема діла, тому що сходи погані вийшли. Воно лежало, виходить, в холодній землі, воно потрюхло там. Ну, це тобі отакі результати у нас. Ну, приблизно, я думаю, що ця площа должна точно порадувати. Я дивлюся по гарбузах, по екземплярах. Яка маса, то будемо вбирати, скажу, скільки який тут урожай. Наперед не хочу забігати. Так що все сюди теж вносили, вносився дуал із кломазоном. Тобто без гербіцида ми не виходить. Дуже багато гарбуз, ну, площ. І треба. Ну, людей, коротше, не знайдеш на прополку. Ось такий результат. Так, всім пока. Кому що інтересно, я казав, дзвоніть. Що знаю, підсовітую, розкажу. Вроді би не перший год займаюся, ну теж ж кожен год учаться на своїх помилках, оці експерименти, оце все. Коротше, гарбуз не так, то воно просто. Що, соняшник кукурузу посіяв, побризкав та й жди, поки вбереш. А тут же коло його треба ходити, кланятися, заглядати, дивитися. Тут такі діли. Так, все, до свидання, пока. Всім мирного неба.